З Рівного до Києва від сьогодні курсує швидкісний двоповерховий поїзд «Шкода». Пасажири зможуть за чотири з лишком години дістатися столиці. На пероні залізничного вокзалу Рівного небагатолюдно. Лише сьогодні вранці Укрзалізниця повідомила про призначення нового потяга за маршрутом Київ-Рівне-Луцьк.
Дитина прислала, що буде їхати, фотографію і там поїзд цей, і сказала, щоб я їхала.
Катерина Сергіївна їде до своїх рідних у столицю. Каже, що придбала квиток у вагон першого класу за п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Жінка розповіла, що вперше їде до столиці швидкісним поїздом, тому з нетерпінням хоче випробувати транспортну новинку.
До цього добиралася теж і поїздом, ну він дуже пізно, на пів одинадцяту їхав. А тепер дуже зручний час. І що влаштовує, то це те, що приїдеш завидно, можна сказати, чотири часи, часа і там. Що на маршрутці, що так.
З Рівного поїзд відправлятиметься щоденно, окрім середи, о шістнадцятій двадцять п'ять, до Києва прибуватиме о двадцятій сорок два. У зворотному напрямку відправлення зі столиці о сьомій двадцять п'ять ранку, прибуття до Рівного об одинадцятій п'ятдесят чотири. У перший день пасажирів небагато, розповідає старший стюард. Однак залізничники розраховують на популярність нового електропоїзда.
В сторону Луцька їхало взагалі мало людей, тому що його швидко запустили, це експрес. Зараз вже з Луцька на Київ орієнтовно до ста пасажирів їде вже. Надіємося, що в подальшому пасажиропотік збільшиться.
В Укрзалізниці повідомили, що цей маршрут є тестовим. Поїзд обладнаний розетками, пандусами та місцями для людей з інвалідністю, тримачами для велосипедів, кондиціонуванням, вакуумними туалетами та іншими зручностями. Вартість проїзду коливається від класу вагону та дня тижня. Ціни за маршрутом з Рівного до Києва стартують від трьохсот гривень. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.